У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році під час подорожі півднем Росії Херсон відвідала Катерина Друга. Її в'їзд відбувся дванадцятого травня о дев'ятнадцятій годині і супроводжувався гарматною стрільбою з фортеці, дзвоном і захопленими вигуками населення, яке її зустрічало. Після молебня імператриця проїхала через Адміралтейство, де в елінгах стояли готові до спуску два лінійні кораблі і п'ятдесятигарматний фрегат. Потім імператриця вирушила до пишно оздобленого до її приїзду палаца. тринадцятого травня Катерина Друга оглядала місто з передмістями, сади, плантації лісу. чотирнадцятого травня імператриця помилувала сорок вісім каторжників. п'ятнадцятого травня вона разом з гостями була присутньою на урочистому спуску на воду шістдесятишестигарматного Володимира, п'ятдесятигарматного фрегата Олександр і вісімдесятигарматного Йосифа Другого. Австрійський імператор Йосиф Другий перебував серед гостей під вигаданим іменем. Перед від'їздом Катерина звеліла роздати всім нижчим морським і сухопутним чинам по одному карбованцю на людину і всього двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят карбованців. Зміцнення положення Росії в північному Причорномор'ї призвело у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році до нової російсько-турецької війни. В серпні почалися воєнні дії. Оборону Кінбурна і Херсона Потьомкін доручив Олександру Васильовичу Суворову. Суворов спочатку очікував нападу на Херсон, але розвідники доносили, що основного удару турки завдадуть по фортеці Кінбурн. Її гарнізон складався з тисячі семисот чоловік і на озброєнні мав тридцять сім старих гармат, дев'ять з яких розірвалися під час перших пострілів. За розпорядженням Суворова на кінці Кінбурнської коси встановили батареї і редути. В Дніпровському лимані розташувалося бомбардирське судно «Десна» з сімнадцятьма гарматами. Командував Десною мічман Ломбарді. тринадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року турецька ескадра підійшла до Кінбурна і відкрила вогонь, зруйнувавши кілька будинків. Російська артилерія змусила ворожі кораблі відійти на безпечну відстань від берега. першого жовтня турецька ескадра підійшла до кінця Кінбурнської коси і відкрила по фортеці артилерійський вогонь з шестисот гармат. Водночас від кораблів відійшли човни і почалася висадка п'яти тисяч чоловік десанту з турецьких солдатів Очаківського гарнізону і запорізьких козаків на службі у турецького султана. Олександр Суворов наказав не чинити перешкод висадці десанту. Не зустрічаючи опору, турецькі солдати просувалися вперед і споруджували траншеї. Незабаром їх було вже п'ятнадцять рядів. Частина турецької ескадри пішла до Очакова за підкріпленням, інша підтримувала десант, котрий вирушив на штурм Кінбурна. Коли до противника залишалося двісті кроків, фортечна артилерія відкрила вогонь, а з воріт у штикову атаку пішла російська піхота.
Турецький авангард був повністю знищений, а решта поспіхом відступила. Віддаляючись від фортеці, російські солдати потрапили під вогонь гармат з турецької ескадри і, зазнавши значних втрат, почали відступати. Під Суворовим був убитий кінь, а він сам поранений. Побачивши трьох солдатів, які вели коня, Суворов сприйняв їх за своїх і покликав, та це були турки, і вони кинулися на Суворова. Гренадер Степан Новіков поспішив на допомогу, застрелив одного, іншого заколов штиком, а третій утік. Бачачи командира в оточенні турків, солдати рушили в атаку. До вечора російська піхота використала всі патрони і зазнала великих втрат. Суворов притримував резерви для вирішального удару. Надвечір його поранили в груди. Рана не була небезпечною, але Суворов знепритомнів. Прийшовши до тями, він побачив, що турецька піхота перейшла в наступ і захопила кілька гармат. Хоча вже наступали сутінки, Суворов утретє повів солдатів в атаку і використав резерв – чотириста чоловік піхоти і дев'ятсот чоловік кавалерії. Десна атакувала турецьку ескадру і примусила відійти від берега сімнадцять кораблів. Суворов наказав кавалерії зайти мілководдям туркам у тил і відрізати їм шлях до відступу. Оточені з двох боків турецькі солдати кинулися навтіки. О двадцять другій годині бій, що тривав дев'ять годин, завершився. З п'ятитисячного турецького десанту врятувалося лише сімсот чоловік. Росіяни з трьох тисяч учасників битви втратили чотириста п'ятдесят чоловік убитими і близько тисячі пораненими. У тисяча сімсот дев'яностому році впав Ізмаїл, найбільша турецька фортеця в гирлі Дунаю. Це прискорило укладення у тисяча сімсот дев'яносто першому році в Яссах мирного договору з Туреччиною. Херсону відводилася роль головного торгового міста Південної Росії. В середині дев'яностих років тут нараховувалось вже близько двох тисяч будинків і десять тисяч мешканців. Після заснування Миколаєва у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році та Одеси в тисяча сімсот дев'яносто четвертому Херсон утратив значення головного торгового порту і верфі півдня Росії. До нових портових міст могли підходити човни з глибокою осадкою. У той час адміралтейство і військове суднобудування переводяться до Миколаєва, частина купецьких контор до Одеси. Різко скоротилося населення міста. В тисяча вісімсот третьому році Херсон здобув статус губернського центру і почав розвиватися як торговий порт. На надані урядом кошти в тисяча вісімсот шостому році була побудована верф торгового суднобудування, з котрої щорічно спускалося на воду від двадцяти до тридцяти торгових суден.